Друзі, всім привіт на нашому каналі. Сьогодні до вас з мега смачною, ароматною, хрусткою закускою із перчика і капусти. Це страва молдавської кухні. Перчик квашений з капустою, з морковкою, з олійкою, абсолютно натуральний продукт. І сьогодні пропоную приготувати просто неймовірну красу, яку готувати не дуже складно, достатньо швидко, а їсти можна хоч і до березня місяця. Вона прекрасно зберігається у простих скляних банках, це якщо перекласти, а якщо не перекласти, то прекрасно зберігається в холодному місці 3-4 місяці, наприклад, у відерці чи в каструлі, де це робиться від початку. Ну що, готуємо? Друзі, я люблю використовувати капусту зимових сортів уже, таку тверду, плотну, щоб вона була біла і пласка. Мене так мама навчила. Значить, капусту потрібно нашинкувати у будь-який зручний вам спосіб. Хоч на шинковці, а хоч ножем тоненько нарізати. Капусти тут 2,5 кг. Морква. Морква 300 грамів, 250, 350, в залежності від того, як ви любите. Любите, щоб був колір яскравіший, давайте більше. Любите, щоб було зовсім таке бліденьке начинка, значить давайте менше. Звичайна морква потерти на крупній терці, або ж за бажанням можна зробити на корейській. Ну, я потерла на простій. Так само 300 грам цибулі, 300-350, 3 цибулини взяла середні, нарізала на кубик, на який получився. Ну, на некрупний, на середній кубик, скажімо так. Це по основних продуктах. Значить, з капусти верхні листочки не викидаю, вони нам знадобляться. Ну, власне, перчик. Перчика тут 2,5 кг на даний момент. Що хочу я сказати? В цьому рецепті дуже складно спрогнозувати і точно назвати кількість інгредієнтів, тому що все залежить від таких речей, як соковитість капусти – раз, розмір перцю – два. Тому що я люблю, наприклад, робити у невеликі перчики. Відповідно, вага у перчика є, а начинки туди влазить менше. Хто любить робити такий рецепт, таку божественну закуску, інакше я не скажу, наприклад, у крупну перчину, то там вага перчика невеличка буде, а капусти багато. Тому попередньо називаю, що у мене є, а вже точно то пропишу в кінці відео, коли вже буду розуміти. Кожен раз воно, друзі, по-різному. Але в основному то, що от по капусті, то кажу, як є. Значить, перчик Може бути звичайний от болгарський, ну такий, як ми знаємо. Ну, бажано, щоб він був товстостінний. Але я дуже люблю, в основному і основна маса, що я роблю, це ось така ротунда. Товстостінна, дуже красиво, воно тримає форму, вона дуже смачно проквашується. От я в основному роблю з ротунди. Декілька штучок простих болгарських я додаю. Ну, ми до них повернемося. Далі, звичайна проста сіль, не йодована. За бажанням можна гіркий перець підрізати, я не додаю. Два листочка лаврушечки і штук 10 чорних простих горошків. Що робимо? Капусту пошинкували, цибулю порізали, моркву потерли. Значить, першим ділом у капусту на 2,5 кг я додам ось так от 2 столові ложки солі. Це буде грамів 30, може 35, може там трішечки більше. 2 столові ложки солі додам і почну її переминати, для того, щоб вона зменшилась в об'ємі. Капусту я перетерла, вона вже зменшилась в об'ємі, вона вже почала із-за солі пускати трішки соку, вон його вже і видно. І це чудово. Капусту на даний момент ми залишаємо, беремо цибулю, беремо моркву і йдемо на плиту робити легеньку засмажку. На розігріту добре сковороду наливаємо 100-150 грамів олії рафінованої соняшникової. Налили. Поки олійка прогрівається, поставимо каструлю з водичкою, щоб водичка в нас закипала. Тому що коли ми зробимо засмажку, і капуста буде вже вихолоняти разом із засмажкою, ми будемо бланширувати наші перчики. Недовго, але будемо. Олія в нас нагрілась. І першим ділом що? Першим ділом я викладу цибулю. Цибульку нам потрібно просмажити до прозорого стану, друзі. Вона не повинна в нас золотитися. Зроблю менший вогонь, тому що розігрівала сковорідку на великому вогні, і вона таки аж хапається швиденько. До прозорого стану. Буквально 2 хвилиночки. Цибулька наша обсмажується, вже десь навіть он і бочок золотиться. Стала вона прозора. Додаю морковку.
І разом з морковкою ще буду смажити, ну, хвилинок 5, до напівготовності моркви, друзі. Більше не потрібно. Головне, щоб не пригоріло. Зажарка, друзі, наша готова. Вже і цибулька колір поміняла. Така притушена. Тепер ми підемо і це все покладемо у капусту. Отак, як воно є. Ось так от ми покладемо і обмішаємо. Капусточку я обмішала, ось ще докину сюди свій лавровий листочок і перчик, бо забула зразу. Горошок, звичайно, штук 10. Все. Ось яка у нас вийшла тепер капуста, погляньте, бачите, вона вже окрашується одразу від моркви. Все. Хай вихолоняє. Поки вона буде вихолоняти, друзі, ми будемо займатися з вами перцями. Перці потрібно помити, як я вже сказала, я люблю брати ротунду. Хто не любить, простий. Помити, почистити від насіння. Я частково вже почистила, зараз ще буду дочищати. Хочу вам сказати, друзі, купила на базарі отаку штуку приспособу. О. Отака от якась корона. Чесно сказати, хотіла посміятися з неї. Вона недорога, по 50 гривень. Для чистки перцю. Я вам скажу, що чистка перцю заграла новими фарбами. Набагато стало легше. За допомогою цієї приспособи і вказівного пальця перчики стало чистити набагато, друзі, швидше. <laughs> Це такий невеличкий лайфхак. Плюс до того ми отримуємо гарний, акуратний отвір. Тому що ножем, коли прорізаєш, то воно може і тріснути. А якщо отак хто пальцем видавлює, теж воно нерівно. А так, глядіть, яка гарнесенька у нас вийшла дірочка. О. Ось. Краса. Друзі, водичка в нас закипіла. Там, де ми будемо бланширувати, я її підсолю. У мене тут десь 3 літра води, ну от кину. Пів столової ложки солі. Боже, боже, така сіль тепер у магазинах, що кидаєш у воду і шипить. Ну, менше з тим. Тут у мене в мисочці холодна вода, це для того, щоб після бланширування спинити процес у перцях. І занурюю їх у окріп.
Ротунду бланширую приблизно 3-4 хвилинки. А ось такі от перчики, вони більш такі тоненькі, то буквально одну хвилиночку і достатньо. І буду витягати зразу в холодну воду. Друзі, пройшла хвилинка, буквально півтори. Я починаю витягати спочатку оці прості перчики. От, а ротундочку вже в останню чергу. Якраз поки я ці повитягаю, то ротунда якраз і доготується. Перчики наші охололи. На піднос, на рушничок, щоб вони добре стекли. Отак всі дірочками вниз. О. І викладаємо. Після перчиків я ще й пробланширувала 3 хвилинки капустяний лист. Друзі, капустка наша охолола, вже й почала підпускати сік. Будемо начиняти перчики. Руки помиті, чисті. Пальцями, не граючись у ложечки, тому що ложечками таку кількість можна начиняти, друзі, до завтра. Тугенько. Все. Ось так, щоб нічого в нас не висіло. І викладаємо в посуд, в якому ми будемо це все заквашувати. Я буду заквашувати в нержавіючій каструлі. Чергувати буду ротундочку, перчик, так, щоб вони туго-туго-туго лягли один до одного. Можна заквашувати у скляній банці, одразу складати в банку. Можна робити це в харчовому пластиковому відерці. Я, до речі, достатньо часто роблю і в харчовому пластиковому відерці, і в 5-літровому, і в літровому. І так воно і зберігається. Не можу сказати, що помітила якусь різницю. Друзі, получилося у мене 6-літрова каструля майже під верх і ще трішечки у маленькій каструльці. Той сік, котрий залишився у мене в мисці від капусти, я весь залила сюди. Тепер що? Тепер нам треба зробити умовний гніт. У маленьку каструльку блюдечком. Ага, забула. Шматочок капусточки зверху, щоб воно краще притискало. Так, ми її напарили ж після перцю. І сюди шматочок, щоб теж краще воно притискало. Ось так, можна було і більше листочків. Ну, Не думала я, що воно у мене розлізеться на дві каструльки, то мені б вистачило. Накриваємо, робимо гніт приблизно по розміру. І поставити щось важке. Сюди я поставлю графін з водою, до прикладу, а сюди кілограм солі. І в такому стані, друзі, ми це лишаємо на 3 доби. Але кожен день будемо подивлятися. Значить, завтра буде доба, при кімнатній температурі тримаємо. Завтра буде доба, завтра вже підніму я мисочку і подивлюся, чи там виділяється сік. Він повинен буде виділятися, тому що я набивала туго-туго-туго, буде по-любому виділятися. Якщо ж раптом соку буде не вистачати, значить можна долити рослинною олією. Ну що, подивимося завтра. Друзі, в нас минуло 1,5 доби. Давайте подивимося, що в нас тут робиться. Погляньте, скільки виділилося соку. Дуже добре виділився сік. Відбувається процес бродіння. Я 2 рази в день отак хожу і сюди от паличкою від суші трішечки як от ворошу, докуди достаю. Це для того, щоб у нас трішки відходив вуглекислий газ. О, бачите? Все. Залишаю ще на 1,5 доби. Гніт у мене хороший. На 5-літрову, на 6-літрову каструлю у мене тут майже 2 літра. І погляньте, була каструля отак от повністю майже під верх, як воно вже просіло. Все, ставлю далі. Так, а що в маленькій у нас каструльці? Тут у нас теж все ок. Я думала, що тут буде гірше. Нічого доливати сюди теж я не буду, погляньте. Теж багато виділилося соку. Перці вже стають такі от м'якіші, тобто їх можна буде ще 1,5 доби, та й вже будемо чи перекладати, чи що робити. Ну все, чекаємо ще 1,5 доби, залишаємо. Друзі, добігає кінця третя доба. Я вже думаю, що все вже у мене тут сквасилося, заквасилося. Давайте подивимося. О, розсолу ще більше додалося. Його предостатньо. А ну-ка. Друзі, перчики вже готові. Які подальші з ними дії? Це зберігається в холодному місці, в холодильнику або в холодному підвалі. Можна залишати, зберігати в тій тарі, в якій ви заквашували. У мене це велика каструля. Але я так не люблю. Я Всі перчики розкладаю по звичайних банках. Літрові, півторашки. Вони добре заходять, вони вже проквасилися, вони стали м'якіші, вони нормально заходять повністю. Розкладаю все по баночках і заливаю тим соком порівну, котрий у нас ось тут виділився. Простими пластиковими кришками, не присосками, самими простими кришками накриваю і в холодне місце. Я люблю робити так. На цім, друзі, смачного вам! Пробуйте, готуйте. Я впевнена, що такі перчики нікого не залишать байдужими. Дякую вам за перегляд і на все добре.